Всім привіт! <laughs> Це перший відеовлог з зимового кемпу UA21 Camp. Ми сьогодні приїхали в Family Resort. Ми починаємо наш влог, тому залишайтесь з нами. Полетіли!
Тут буде неймовірна краса. Сцена, банери. Ну і взагалі, ви знаєте, мало сказати, краще побачити. А для того, щоб побачити, один, два, три.
Да-да.
Привет, шановні! Я вас вітаю у місці, де ви будете мало спати, багато танцювати і, можливо, їсти. Ходімо, екскурсію покажу, що тут де. Отут у вас будуть сніданки, обіди і вечеря. Пошли вовнутрь. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. А тут треба дати талончик, стати в чергу і йти от сюди. Отут лінія роздачі. А отам їмо. Все, пішли далі, пішли далі. Оце кімнати, де ви будете жити. А ще є ванна з туалетом там і ванна з туалетом там. А на другому поверсі їх 20 штук, 20 душових, туди можна ходити. О, хату покажи, покажи хату. <laughs> Отака хата. Диви.
Bitches when I drop it, I'm a straight fool with the fun.
Якщо ви занадто сильно танцювали або пренебрегали ночними посиденьками, є медпункт. Медпункт. Це доктор, це врач. О, нема врача. Може є, може є. Коротше, медпункт. О, дякую, що ви є. Дякую, що ви є. Ми просто показати, що тут є медпункт. Він є, все нормально. А також, також, також. Є магазин, прямо тут. Здравствуйте, добрий, добрий день. Магазин, печенье, чипси, Кока-Кола, Пепсі-Кола, енергетик Red Bull є. Диви хто? Це тут ми танцюємо. Тут ми будемо танцювати. Оу, флексити, реп, реп, реп. Будемо dancing, будемо dancing.
Ми продовжуємо все монтувати, встановлювати. У нас вже, як ви бачите, на кожен кемп новий дизайн кемпу. І це в новинку для нас і для всіх танцівників, бо коли ми все це створюємо, ми бачимо тільки маленькі картинки на ноутбуці або телефоні. А тут, коли вже все тут стоїть, це прям круто, дуже круто. Більше енергії, більше танцівників, більше історії, яку ми створюємо разом. І у нас більше логотип. Ось так. А ще у нас ми створили новий банер про UA21 Winter Dance Camp з 1 по 10 ювілейний UA21 Camp. Ось. Тут танцівники можуть подивитись на кожен кемп, який ми створювали з початку 2016 року, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, ще раз 24. І зараз ми створюємо нову історію. Зараз, коли встановимо всі лампи і все підключимо, вимкнемо. О, давай вимкнемо цей світ. Подивимося. Повертай. Чик. Ну, це файно. Це файно. Це у нас 10-й ювілейний UA21 кемп. 10-й ювілейний кемп. І перший кемп відбувся у 2016 року у Бердянську. І зараз 2025 рік, і ми в місті Винники, Emily Resort. Нас дуже багато танцівників, педагогів, хореографів, власників танцювальних шкіл, танцівників, учнів, людей, які роблять з артистами, створюють свої танцювальні номера, викладають танці. І дуже-дуже багато різних людей з танцювальної сфері, які будуть танцювати протягом 5 днів. А чому? Тому що це місце сили, тому що тут дуже багато енергії, тому що ми всією командою створюємо це вже 10-й раз від серця, і кожен раз ми стаємо все краще, краще і краще. Ми як організатори, і ми разом з нашими танцівниками, і педагогами, і хореографами. В ювілейний кемп ми дуже хотіли, щоб до нас приїхали нові педагоги і хореографи, які приїжджають в Україну перший раз. І з 10-ї, 20-ї, 40-ї спроби у нас це вийшло, і ми запросили педагогів з Америки, які мені дуже-дуже панують, і я дуже радий їх бачити в нашому кемпі. І я знаю, що вони дуже надихнуть наших танцівників і хореографів. Я в цьому впевнений на 1000%. Тут відкривають для себе нових людей, тут хтось надихається, хтось влюбляється в танець, хтось влюбляється в людей, хтось влюбляється в життя і все інше, і все інше, і все інше. Дуже-дуже багато процесів відбувається протягом 5 днів, які дійсно цінні і важливі для кожної людини, яка приїжджає в наш кемп. Без 10 10 година. Ми продовжуємо все монтувати. І, а вже ж, Мішаня вирішив пограти в баскетбол. Да.
Плея, плея. Очень страшно.
Наш відеовлог продовжується. Зараз вже без 10 12. Ми ще продовжуємо монтувати і готуватись на завтрашній день, вечір, ніч. І що хочу сказати, ми створили своє сонце. Ось воно позаду мене. І тому ми вже готові на 95%. Зараз я хочу познайомити вас з нашими відеооператорами. Вони отакі, муа, супер. Це вони монтують селекти, це вони знімають селекти, це вони роблять такі суперкласні танцювальні відео з UA21 Camp, тому погнали знайомитись з ними. Це Лєра, Валерія. Вона виграла.
Це життя.
Це життя. <laughs> Це люди відеокамери.
Це коли підпис під постом, відеокамера і моє ім'я.
Відеокамера.
Я завжди думаю, непогана відеокамера.
А, да. Ого. <laughs> Валерія Мазур.
Получилось.
Вона супер класна.
Відеокамера.
Будеш знімати всіх танцівників, які завтра і післязавтра, і після-післязавтра будуть танцювати?
А можна не знімати? Я дуже хочу, я готувалась.
Справді?
Звісно, я тобі, кстати, не скинула, ти все одно не прочитаєш це.
А що?
Я підготувала, ну як ти просив, все підготувала.
Да?
Ну, звісно.
Це на камеру чи реально?
Ні, реально, що, іди сюди, іди сюди.
<laughs> А ну давай.
Короткий звіт Славки, 3 секунди, рухи, 8 січня. Емоції, переміщення, деталі, масштаб. Далі, все.
Круто.
Я, ну.
Ну, завдяки тобі.
Будуть якісь щось солоденьке.
Солоденько? Кіндер.
Ти сама вже кіндер. <laughs> Ну що, все?
Ми ще більше купили.
Такий, знаєш.
Повний розмір.
І мене тут, знаєш, який кіндер.
Да. Кіндер.
Як ота сонце в пустині.
А це одна часть кіндера.
Половинка.
Да. Знайомтесь, це
Камера Ельдара.
він знімає
Камерою.
<laughs> людей.
Камера.
Іноді себе.
Вони разом будуть по черзі, а іноді, я надіюсь, разом знімати селекти, як ви будете танцювати.
З двох сторін. Ззаду і спереду.
Ні, о, да.
Ну, щоб всі рухи половину.
Щоб робити потім розкадровку таку.
Так.
А зараз пряме включення з місця подій. Зараз у нас. І ми продовжуємо монтувати нашу сцену. Знайомтесь, це Спайдермен Даня. <laughs> Він робить для нас супер класну штуку, що у нас буде. Він прописав класний код, і у нас лампи будуть загоратись у определенній черзі, і це буде дуже гарно виглядати. Ось. І ми це придумали в місті Хмельницькому, і такі, блін, а давай спробуємо це зробити. А давай. І ось зараз спробуємо зробити. Ось у нас тут трішки тут проводів зібралося. І що? Ну, зовсім чуть-чуть. Скільки ми закінчимо? Як думаєш?
Через півгодинки.
Ну що, зараз у нас без 10 4 ранку. Ми ще не закінчили, завтра продовжимо. І що, якщо вам сподобався наш нульовий день підготовки, то що, ставте лайк, пишіть коментарі, задавайте нам питання і залишайтесь з нами, бо у нас далі влоги про перший день, про другий, про третій, про четвертий і про п'ятий день. І ви побачите дуже-дуже багато людей з різних країн і України з різних міст. Так що слідкуйте за нами. Наступний влог буде, може, дуже скоро, тому з вами побачимось. Всім па-па!